Доброго дня! Вас вітає навчальний канал Склярук Олени Леонідівни. Лабораторна робота номер 6, тема створення сайту фреймовою структурою. Для створення веб-сторінки з фреймами я створила на робочому столі папку з назвою «Лабораторна робота номер 6» з такою файловою структурою. Папка HTML, Imagine та початкова сторінка Default з розширенням HTML з розміткою про вигляд фреймів. Далі відкриваю папку Image, в якій знаходяться всі картинки та фото, які я використовувала для створення сайту. Наступна папка HTML містить всі веб-сторінки та сайт. Перше меню.htm, де відображається меню сайту з гіперпосиланнями. Наступні 5 документів з розширенням HTML містять таку інформацію: головна сторінка, автобіографія, сторінка про уподобання, моя майбутня професія, інформація про мою групу. Дякую за увагу!